Вітаю! Давайте разом вивчати тему розвиток людини. Від народження людина зростає і розвивається у сім'ї. Маленькі діти у родині навчаються ходити, говорити. Вони копіюють дорослих, виконують певні дії. Сім'я – це мініатюрна модель великого суспільства. Саме в сім'ї ми вчимось, контактуємо, любимо, захищаємо. Ми вчимось бути людяними, ми вчимось бути справедливими, ми вчимось прощати. А чи зможеш ти продовжити цей ланцюжок? Усі якості та вміння, які отримує людина, виховуючись у сім'ї, вона перенесе у своє доросле життя в суспільстві. Переоцінити роль родини в житті кожної окремої людини важко, адже поруч з рідними вона відчуває емоційний комфорт і захист, збагачується досвідом. У родині формуються її пріоритети, цілі та цінності. Почитайте прислів'я і приказки про сім'ю. Поміркуйте, чому люди надають такого важливого значення родинному вихованню. У сім'ї каша густіша, у хорошій сім'ї хороші діти ростуть, дерево тримається корінням, а людина родиною. Де міцна сім'я, там жоден ворог не страшний. Поясни наступну інфографіку, проведи дослідження. Отже, родина прищеплює дитині життєві цінності. Життєві цінності – це ідеали та цілі, до яких прагне людина. Це любов, дружба, здоров'я, толерантність, самоповага. А як би ти продовжив цей ланцюжок? Життєві цінності можуть бути матеріальними та духовними. Матеріальні називають ще блага. Вони задовольняють основні потреби людини – наявність житла, їжі, води, засобів для комфортного життя і праці. Духовні – це моральні норми та принципи, певні ідеали, якими людина послуговується у житті. Досліди. Створи свій умовний портрет, скориставшись запропонованим шаблоном із слів інтереси, цінності, світогляд, потреби. Поміркуйте, чи може людина бути щасливою, якщо її потреби не задовольняються.
Цінності у різних народів можуть дещо різнитися. Так, наприклад, важливими у вихованні дітей в Америці є почуття свободи і право вибору. В Японії також вважається, що дитина має бути незалежною, а ключовою цінністю японської родини є слухняність та повага до старших. У В'єтнамі діти зростають буквально на вулиці, навчаючись соціальним та іншим навичкам у своїх однолітків або старших. В Україні вихованню дітей приділяють велику увагу, навчаючи доброті, повазі, гідності, чесності. Розгляньте пам'ятник «Історія кохання». Він знаходиться у Києві. Прототипами скульптури стали реальні герої – італієць Луїджі та українка на ім'я Мокрина. Вони познайомилися в Австрії під час Другої світової війни. Їхнє взаємне кохання допомогло їм вижити у жахливих умовах австрійського табору для військовополонених. Після завершення війни громадянину Італії Луїджі не дозволили вивезти Мокрину до себе на батьківщину. І закохані розлучилися. Знову зустрілися вони лише через шістдесят років, коли були вже в літньому віці. Поміркуйте, які цінності звеличує скульптура? Запропонуйте свій варіант пам'ятника, присвяченого історії кохання Луїджі і Мокрини. Кожна людина має власні потреби. Це необхідність користуватися певними благами, життя без яких буде для людини некомфортним і складним.
Є групи потреб.
Духовні – дружба, кохання, пізнання світу, соціальні – спілкування, громадська діяльність, матеріальні – їжа, житло, одяг, предмети побуту, біологічні – відпочинок, сон, здоров'я. Досліди. Розглянь схему, поміркуй, які цінності зображено. Розподіли подані цінності на дві групи – матеріальні та духовні. Які цінності ти б ще міг додати до цієї інфографіки? Дякую всім за увагу!